Підприємства критичної інфраструктури на Одещині цієї зими працюють у посиленому режимі. Після кожного ракетного удару насосні станції потребують перезавантаження, підключення до генераторів або до заживлених ліній електропередач. І яка ситуація нині з подачею тепла та води у місті після останнього обстрілу, розкаже більш детально Тетяна Беженар.
Після масованого ракетного удару двадцять шостого січня працівники комунального підприємства теплопостачання міста Одеси все зробили для того, аби вже через декілька годин після обстрілу батареї у будинках одеситів знову були теплими. Нині шістнадцять котелень міста вже забезпечені потужними генераторами, що дає змогу подавати тепло навіть під час повного блекауту.
Збільшення цієї кількості генераторів потребує додаткових коштів на оплату пального, яке необхідне для їх заправки. Це мається на увазі дизельне паливо. Тому хочу нагадати нашим споживачам вчасно з проханням вчасно сплачувати за спожите тепло, тому що від цього, саме від вашої вчасної сплати, буде залежати стале повноцінне проходження опалювального сезону. Ми вже перейшли екватор, нам залишилось не так багато до кінця опалювального сезону, але ж хотілося пройти його більш-менш спокійно.
дві тисячі сімсот працівників комунального підприємства теплопостачання міста Одеси щоденно забезпечують подачу тепла у будинки містян. Та ще майже три тисячі співробітників водопостачальної компанії забезпечують воду та водовідведення. Для автономного живлення і подачі води на декотрих насосних станціях вже встановлені потужні генератори. Інші оперативно підключають до лінії електропередач, які заживлені.
Ми забезпечимо щодобово у цілодобовому режимі роботу понад двадцяти аварійних бригад, які готові в будь-який час приступити до ремонту аварійних пошкоджень, щоб максимально оперативно відновити водопостачання та каналізацію, водовідведення.
Станом на сьогодні підприємство із водопостачання забезпечене всіма необхідними реагентами та працює у посиленому режимі, аби вода була у кожній домівці. Та просять одеситів вчасно сплачувати за надані послуги, що дозволить зробити запаси паливних та ремонтних матеріалів.